Мета справжньої молитви – це зміна нашої волі на догоду Божій. Про мету молитви поговоримо сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін». Ісус зі своїми учнями прямував до одного селища, коли раптом до них підбіг якийсь чоловік. Він був гарно одягнений і справляв враження добродушної освіченої людини. Молодий чоловік був упевненим, що дотримується всіх заповідей Божих та всіх постанов рабинів. Але при цьому він відчував всередині порожнечу, яку дуже бажав заповнити. Незважаючи на свій молодий вік, він знав важливість вічних цінностей, тому і підійшов до Ісуса з серйозним питанням, що маю робити, аби успадкувати вічне життя? Христос побачив його щирість і чесність, він відчув бажання молодого чоловіка стати його послідовником. Тоді Месія перерахував кілька заповідей. Молодий чоловік був переконаний, що всіх їх дотримується. Чого ще бракує мені? З новим питанням він звернувся до вчителя. Ісус бажав, щоб цей юнак став його послідовником, щоб закладений у ньому потенціал розвивався. І погодьтесь, юнак справді міг стати послідовником Христа і бути корисним у служінні. Але, щоб це сталося, він мав дозволити Ісусу здійснити повну переміну свого серця та способу мислення. Молодий розум мав би переродитися і отримати нові цілі. Христос відповів йому: «Одного бракує тобі, піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі, а тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». О, це була абсолютно несподівана відповідь. Як грім серед ясного неба, ці слова застали юнака зненацька. Тепер молодий чоловік шкодував, що взагалі запитав про це. Раптово згасло те гаряче бажання, що освітлювало його обличчя. Він же засмутився від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. Навіщо я це сказав? Ймовірно, питав себе молодий чоловік, ідучи від Ісуса. Він з таким хвилюванням прийшов до Месії, але з такою гіркотою в душі йшов від нього. Ми теж нерідко чинимо так, коли приходимо з питанням до Бога, а його відповіді не відповідають нашим очікуванням. Ісус бачив серце юнака. Він знав, що глибинним мотивом, який штовхав його на пошуки вічного життя, було бажання земних переваг. Тому всезнаюча любов бажала звільнити його від прихильності до грошей.
Але той, на жаль, цього не розумів. Іноді Божу волю складно зрозуміти, і ми вирішуємо краще не намагатися цього робити. Ісус поставив юнака перед вибором між земним і небесним скарбом. Але молодий чоловік хотів і те, і інше. А зрозумівши, що це неможливо, пригнічений відійшов. Дозволю собі надати вам одну пораду. Коли ми приходимо до Бога з питаннями, то варто згадувати слова невідомого автора. Коли неправильна ідея, Бог говорить «ні». Коли неправильний час, Бог каже «не поспішай». Коли неправильний ти, Бог каже «рости». Коли ж все правильно, Бог каже «вперед». Помолимось. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цю біблійну історію. Допоможи нам для себе взяти надзвичайно важливий урок з неї. Коли ми приходимо до Тебе, допоможи, Господи, нам погодитися з Твоєю волею і допоможи, Господи, нам завжди слідувати Твоїм святим настановам. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки, і нехай, Господи, у нашому житті здійсниться воля Твоя, а не наша. Амінь. Пам'ятайте, у Бога щодо вас є найкращі плани, і Він щиро бажає, щоб вони здійснилися у вашому житті.